Військовослужбовець двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Віталій воркаутом, а більше підтягуванням на перекладині, серйозно став займатися вже під час війни, і то лише у короткі проміжки затишшя, втім вирішив спробувати себе і перевірити власні сили вже на серйозному рівні у змаганнях.
Я воркаутом не займався раніше, а почав приблизно десь рік тому в одному з, зі звільнених населених пунктів. Там була така невеличка площадка. Починав там просто в бронежилеті, віджимання, підтягування, потім додавав там ваги трохи, магазини тоді додавав, набої. І ось бачив, як хлопці займаються, завжди було цікаво спробувати свої сили такого роду змагань, саме воркаут академії. Ось сьогодні приїхав прийняти, взяти участь. Також хочу здати сьогодні на норматив кандидат в майстри спорту.
Загалом для нього, як і для деяких інших вояків, участь у звітному турнірі стала виключенням, адже нинішній чемпіонат України серед професіоналів, головний національний старт сезону, зібрав учасників шістнадцяти міст держави рівня від кандидата у майстри спорту України і вище. Змагання були присвячені пам'яті бойового офіцера сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади Дмитра Садовенка з позивним «Плюсік», який загинув на війні з Росією.
Цим заходом ми хочемо вшанувати пам'ять нашого друга, бійця. Загинув він вже як командир п'ятої роти сімнадцятої танкової бригади Криворізької Збройних сил України, а багато свого шляху, більше п'яти років, він пройшов у дев'яносто третій бригаді заступником командира п'ятої роти другого батальйону. Серед учасників для нас важливо, щоб у них було розуміння сучасних імен героїв, не тільки легенди, не тільки оповіді, а сучасні імена, і щоб вони мали ототожність, що є такі самі молоді люди, як вони, трішечки доросліше, але вони стоять на кордоні, захищають. І від команди найважливіше – це підтримати родину. Слова вони біль можуть трішечки зменшити, але найголовніше – це, щоб вони знали, що є плече поруч, на котре вони можуть опертися. І сьогодні також батько і наречена Дмитра, Героя України, присутні на цьому заході.
Після того, як зібрання у ході стислої урочистої церемонії відкриття чемпіонату хвилиною мовчання вшанувало пам'ять Дмитра Садовенка і всіх військових та цивільних, які загинули на війні, про полеглого героя у своїх виступах згадували та дякували організаторам за проведення турніру на його честь побратими, його батько, виконувач обов'язків командира відділення сто шістнадцятої окремої бригади територіальної оборони, тренер з велоспорту Юрій Митяй та наречена Дмитра, військовий волонтер Юлія.
Діма насправді був дуже неймовірною людиною, яка вірила в людей, думала про людей і мріяла про те, що всі ми житимемо в вільній незалежній країні. І він так само хотів, щоб всі діти, які тут, наприклад, зараз приймають участь, не тільки діти і дорослі, жили спокійно, щасливо і не боялись виходити з дому.
Він вірив в людей і в побратимів, і всіх, кого він знав.
Я хотів висловити щиру подяку організаторам міськвиконкому, управління спорту, Федерації воркауту і, звичайно, Міністерству молоді і спорту за таку можливість, щоб вшанувати пам'ять мого сина. Це дуже важлива справа, але треба, щоб ми не забували наших захисників і відчували, що вони завжди поруч.
Переможці і призери змагань традиційно були удостоєні вишуканих брендованих нагород, подарунків і сувенірів, а ті, хто наразі не потрапили на п'єдестал пошани, змогли значно покращити власні результати, отримали імпульс і поштовх працювати ще інтенсивніше на тренуваннях і не тільки задля перемог, але й щоб розвиватися у напрямку побудови здорового покоління, від якого буде залежати життя нашої країни вже у недалекому майбутньому.